двадцять третього лютого, за лічені години до вторгнення Росії в Україну, близько ста жителів Бангі, столиці Центральноафриканської Республіки, виходять на мітинг біля пам'ятника вагнерівцям. У них в руках плакати з написами «Я Вагнер» і «Росія врятує Донбас від війни». Росія веде потужну кампанію дезінформації на африканському континенті. Росіяни втовкмачували, що ціни ростуть через західні санкції. Втовкмачували, що африканських студентів ледь не катували на українському кордоні у перші дні вторгнення. Втовкмачували, що в Європі українців приймають з відкритими обіймами, зовсім не так, як африканців. Центральноафриканська Республіка перебуває в центрі російської брехні. ЦАР – яскравий приклад російської пропаганди в Африці, дешевої і примітивної. Я спробую пояснити, як ЦАР віддала себе на поталу росіянам. Це допоможе зрозуміти, чому значна частина Африки проросійська і чому вони голосують проти нас. Центральноафриканська Республіка – колишня колонія Франції. За розмірами країна майже така сама, як Франція, але в ній проживає в п'ятнадцять разів менше людей. Це одна з найбідніших країн світу. Але в ЦАР є великі запаси золота, алмазів та урану. Це запам'ятовуємо. Країна стала незалежною у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Рік перед цим у загадковій авіакатастрофі загинув Бартелемі Боганда, людина, яка мала стати першим президентом країни. Він був дуже крутим, сам розробив прапор і написав гімн Центральноафриканської Республіки. З ним історія країни могла скластися зовсім по-іншому. За декілька років до влади прийшов ексцентричний Жан Бедель Бокаса, один з найжорстокіших диктаторів у світовій історії, який проголосив себе імператором. Кажуть, що він їв своїх коханок, а ворогів згодовував крокодилам. За декілька років його скинули, але країна ставала все біднішою. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в країні був лише один зубний лікар. В ЦАР постійно відбувалися перевороти. Зараз в ЦАР панує хаос. двадцять озброєних формувань, які воюють з урядом і між собою, християни проти мусульман, селека проти антибалаки, самопроголошена республіка Даріль-Куті, миротворчі місії, вагнерівці, які з'явилися нізвідки. І ще багато-багато всього складного і незрозумілого. Це ідеальне середовище для російської пропаганди. Перші вагнерівці прибули в ЦАР у дві тисячі вісімнадцятому році. Офіційною метою їхнього візиту була підготовка місцевих збройних сил.
Але з часом вагнерівці взяли під свій контроль родовища алмазів і стали охороняти президента Фостена Арчанжа Туадеру. Зараз він постійно знаходиться в оточенні вагнерівців. Трьох російських журналістів, які хотіли розслідувати діяльність Вагнера в ЦАР, вбили. Росіяни просто обкрадають Центральноафриканську Республіку, але пропагандисти бачать ситуацію по-своєму. У січні дві тисячі двадцять першого року кілька тисяч людей зібралися на трибунах стадіону в Бангі. То була прем'єра російського пропагандистського фільму «Турист». Ось що росіяни втирали центральноафриканцям. Центральноафриканська Республіка, грудень дві тисячі двадцятого року. Напередодні виборів ситуація загострюється. Тому до ЦАР приїжджає десяток російських воєнних інструкторів, щоб тренувати місцеву армію.
На базе. Не бухать.
Але колишній президент, якого підтримують французькі радники, вирішує захопити столицю країни – Бангі, зірвати вибори і повернути собі владу. Росіяни не хочуть втручатися, але обставини змушують.
Американцы ж они за демократию борются. А мы за справедливость.
Десять росіян знищують всіх бойовиків, вибори успішно відбуваються, і вагнерівці стають героями. Столицею Центральноафриканської Республіки дійсно є Бангі. І це єдина правда у фільмі «Турист». Про сотні випадків страт, тортур, знущань, у яких звинувачують російських найманців, у фільмі не згадали. Проте згадали про некомпетентних миротворців ООН і підступних неоколоніалістів-французів. Пропагандистське кіно профінансував засновник П В К Вагнера Пригожин, і це найбільший фільм за всю історію ЦАР. «Турист» – лише один із прикладів того, як росіяни промивають мізки в Центральноафриканській Республіці. Ще вони проводять конкурси краси, які спонсорує компанія Пригожина, яка краде алмази, золото та уран в ЦАР. Проводять конкурс поезії та малюнків «Світ очима дітей». Головний приз – канікули в Криму. Навіть випускають горілку, першу в історії країни. І люди їм вірять, так само, як люди вірили їм в Україні. Не все так однозначно дає свої плоди і в Центральноафриканській Республіці. Зараз буде трошки теорії. Російську пропаганду називають потоком брехні. Особливості такої пропаганди в тому, що росіяни можуть публікувати абсолютно суперечливі повідомлення. Наприклад, такі. Російські меседжі постійно змінюються, це спантеличує аудиторію. Мета такої пропаганди – викликати недовіру до всіх, щоб людина думала, що правди немає і що не все так однозначно.
Чудовий приклад – антивакцинаторська кампанія, профінансована Росією. Коли не все так однозначно, ти не будеш нічого робити, не будеш вакцинуватися, тобто потрапиш на гачок російської пропаганди. Центральноафриканці не знають, кому вірити. Потік брехні у цій країні працює на повну. Вагнерівці привезли з собою в ЦАР пропагандистів та спеціалістів із політичного маркетингу. Спочатку вони створювали білборди і роздавали листівки. Потім почали активно працювати у соцмережах і запустили своє радіо. У дві тисячі двадцять першому році росіяни зняли «Турист» і запустили свою соціальну мережу. З кожним роком розмах стає щоразу більший. Створення радіостанції Ленго Сонго профінансував Пригожин. У неї повар вклав десять тисяч доларів. Знову ж таки, відмінна риса російської пропаганди в Африці – дешевизна виробництва. Якщо вірити радіо Ленго Сонго і такому собі Сенсіру Гбегбенаїні, у війні в Україні винне НАТО, а особливо, і це постійно наголошують, Франція і Сполучені Штати Америки. Ми звикли до того, що у всьому винні Штати, а тут до клубу винних додається ще й Франція. Російська пропаганда мінлива, пам'ятаєте? Пан Сенсір, я так розумію, експерт щодо України, знає, що потрібно робити для того, щоб війна закінчилася. Щоб покласти край цьому конфлікту, важливо, щоб НАТО на чолі з Францією та Сполученими Штатами схаменулися, визнавши свою неправоту. Це полегшить життя українському народу. Місцеві посіпаки поширюють російські фейки запівдурно, і їх важче відстежити. Вони створюють більш відповідний контент, ніж якийсь російський Ванька, який кілька років вчив французьку. Таких корисних ідіотів багато. Наприклад, адміни однієї з найбільших проросійських груп Facebook L'Afrique Mon Beau Pays. З початку нинішнього вторгнення вони зосередилися повністю на тому, щоб створити антиукраїнські настрої в Африці. Ніч у Києві була жахливою, дев'яносто п'ять відсотків енергоінфраструктури знищено, українець буде воювати на два фронти – зима плюс Росія. Путін зрозумів, що зима небезпечніша за ядерну зброю. Захід також повинен готуватися до війни проти холоду. Фейсбук заблокував сотні облікових записів з ЦАР. Проте це не допомагає. Перемогти російські фейки важко, бо борці з фейками завжди нас доганяють. Так само, як борці з наркотиками. В інших африканських країнах схожі сценарії. Взагалі, Африка – це слабкі уряди, багаті природні ресурси, колоніальне минуле, близькість до Європи та п'ятдесят чотири голоси в Генеральній асамблеї ООН. Усе це приваблює Росію. Проте, як і на полі бою, в інформаційній війні у росіян справи все гірші і гірші. Так, в ЦАР настрої з великим відривом проросійські, причини ми вже з'ясували. Проте в Африці є також країни, які підтримують Україну, як на найвищому рівні, так і на місцях. Наприклад, сусід Центральноафриканської Республіки Чад, який має одну з найсильніших армій в регіоні. Минулого року президента Чаду Ідріса Дебі вбили повстанці, пов'язані з проросійськими силами.
Зараз президентом є його син, який не проти звести рахунки з росіянами. В усіх п'яти голосуваннях Генеральної асамблеї ООН Чад підтримав Україну. Ще Україну підтримують Кот-д'Івуар, Ліберія, Демократична Республіка Конго, де впродовж багатьох років перебували українські миротворці, які заробили собі добре ім'я. Дуже дружньо до нас ставляться Гана і Нігерія, одні з найбільших економік в Африці, а також Кенія, представник якої виступив із потужною промовою в підтримку України.
Kenya and almost every African country was birthed.
Кенія та майже всі африканські країни були народжені на руїнах імперій.
Borders were not drawn.
Ми не малювали наші кордони самостійно.
They were drawn in the distant
При здобутті незалежності, якби ми вирішили створювати держави на основі етнічної, расової чи релігійної однорідності, ми все ще б вели криваві війни через багато десятиліть.
Africa that ancient nations territorial integrity of Ukraine within its internationally recognized borders.
Ми ще раз підтверджуємо нашу повагу територіальній цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Мітинги в підтримку України проходили в ПАР, Нігерії, Судані. В Кенії художники намалювали ось такі мурали. Росія не пропонує Африці нічого, ні інвестицій, ні гуманітарної допомоги, ні розвитку демократії. І Україна це чудово розуміє. Володимир Зеленський влітку оголосив, що Україна активізує політику в Африці і сам провів перемовини із африканськими лідерами. А в жовтні в турне Африкою поїхав керівник ем зе ес Дмитро Кулеба. Уперше турне Африкою в історії України. Дмитро Кулеба також анонсував проведення конференції «Україна-Африка», так само першої в історії. Україна переглядає характер українсько-африканських відносин і починає еру українсько-африканського ренесансу. Сьогодні ми говорили про Центральноафриканську Республіку. Попри фактичну окупацію Росією, шалений тиск і переслідування, в країні так само є люди, які підтримують Україну і так само чекають, поки росіяни назавжди щезнуть з їхньої землі.
Faveur de.
Росія напала на Україну, щоб знищити Україну, щоб обікрасти Україну. Те саме вони роблять в Центральноафриканській Республіці. Прийде час, коли росіяни дізнаються, що більше в нашій країні їх ніхто не чекає.
Pour la République centrafricaine.